Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Бійці Руського добровольчого корпусу поновили рейди на українсько-російському кордоні. Під час останнього вони мали бій зі співробітниками Ф С Б Росії. Про це повідомили в телеграм-каналі Ер Де Ка. Представники Ер Де Ка спільно з суміжними підрозділами провели черговий успішний вогневий рейд у прикордонній службі. Щонайменше один співробітник Ф С Б загинув. Близько десяти поранено, йдеться у повідомленні. Бійці Руського добровольчого корпусу виклали відео свого рейду. Він відбувся біля невказаного населеного пункту в Росії. Російські добровольці вели бій з використанням гранатометів і стрілецької зброї. Після бою вони відійшли на територію України. З Харкова їх уже прикривали. В той же час ворог намагається прорвати українські позиції і вийти безпосередньо до Куп'янська Харківської області. Ворог майже повністю захопив село Новоселівське на Сватівському напрямку, заявив напередодні український військовий. Телеграм-канал Deep State. Цей населений пункт розташований вздовж траси у бік Куп'янська Харківської області. За даними телеграм-каналів, до російського ударного кулака приєднались і білоруси, які заключили контракт з Міноборони Р Ф, таких там п'ять тисяч. В більшій мірі колишні контрактники Р Б. Це свіжі сили, найкращі білоруські десантники та спецназовці, які вже за даними телеграм-каналів перейшли кордон. Офіційно Київ цієї інформації не підтверджує. Генштаб у своєму сьогоднішньому зведенні лише зазначив, що російська армія наступала південніше Новоселовського, але атака ворога була відбита. При цьому українське командування заявляє, що ворог все ж таки намагається прорвати оборону Зе Се У і вийти безпосередньо до Куп'янська. Там тривають тяжкі бої, але окремі позиції за ці дні декілька разів переходили із рук в руки. Поки, як уточнила заступниця міністра оборони Ганна Маляр, оперативна ситуація на цьому напрямку важка, але контрольована. До слова, Росія знову взялася атакувати Харків. Дві ночі поспіль по місту завдавали удари ракетами, С триста та дронами. Після атаки шахедами в ніч було частково зруйновано дві будівлі. Уражені споруди, навчальні заклади міста. Тобто окупанти воюють зі школярами та вчителями, руйнуючи заклади освіти. Чому Росія обстрілює Харків та як це можна зупинити? За словами Ігоря Романенка, генерал-лейтенанта у відставці, заступника начальника Генерального штабу, дві тисячі шостий — дві тисячі десятий роки атака ворога на Харків – це звичайна для Росії тактика терору, а ще помста за те, що місто чітко дало зрозуміти росіянам, що нічого спільного з Росією немає і не хоче мати. У росіян, на жаль, поки є засоби і можливості, щоб завдавати ударів по сакральному російськомовному місту Харків. Своїми діями ворог чітко дає зрозуміти мешканцям, що пощади не буде за їхнє ставлення до всього російського. Таким чином, Путін намагається знайти нові важелі, щоб натиснути на керівництво України та Захід. Це стосується і зернової угоди на умовах Росії та ситуації на фронті. Путін застосовує всі можливі методи терору, щоб схилити Україну до перемовин про легітимізацію вже захоплених територій. Він весь час повторює, що це Україна не хоче сідати за стіл перемовин, а Росія нібито до цього відкрита. Вони вирішили не лише запрошувати, а й примусити, тому діють саме такими методами. Завдають ракетних ударів По Харкову та інших містах України. Тому обстріли будуть тривати і надалі, розповідає сайту Т С Н крапка U A Ігор Романенко. Він додає, що ворог обстрілює саме житлові квартали та цивільну інфраструктуру і робить це з однією метою – психологічно залякати. Харків росіяни обстрілюють без розбору, хаотично, їх не турбує, куди саме прилітає. Все це вони використовують як психологічний тиск на населення міста, а також на керівництво держави, додає експерт. Для обстрілів Харкова росіяни використовують ракети типу С триста, які запускають з Білгородської області, та дрони. На Харків росіяни не витрачають ракети, які може збивати наша П П О. Удари спеціально завдаються ракетами типу С триста, які запускають зі своєї території в Білгородській області. Є два варіанти, щоб змінити цю ситуацію. Перше, потрібно активізувати наш наступ на фронті, щоб ворогу було не до цих терористичних атак. Друге, завдавати ударів по їхній території, де розташовані ворожі пускові установки до їх запуску. Робити це за рахунок диверсійних груп або в інший спосіб, але обов'язково знищувати. Росіяни сприймають лише мову силу, тому нам потрібно її нарощувати. Щодо атак дронами, то наше П П О їх збиває, але тут потрібно розуміти, що засоби повітряного нападу завжди мають перевагу перед захистом, тому забезпечити оборону міста на сто відсотків просто неможливо. Причому в жодній країні світу, зазначає Ігор Романенко. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.